Ми розглядаємо чотири типи емоційно незрілих батьків, які призводять, їх емоційна незрілість призводить до того, що їх діти або вживають наркотики, алкоголь, або грають в ігри, або мають просто нещасливе, неповноцінне, залежне життя, залежної поведінки, емоційна нестабільність. І сьогодні ми розглядаємо третій тип емоційно незрілих батьків – це батьки пасивного типу. Батьки пасивного типу, пасивні батьки. Стереотипно ми звикли вважати, що пасивні частіше за все жінки. І ну, я зараз поясню трошки на прикладі. Да? Наприклад, взагалі безпасивні батьки, вони обирають собі завчасно партнера з інших двох типів, які ми вже розглядали, або емоційних, або керуючого типу партнера. Ну, якщо це жінка, вона обирає собі емоційно неврівноваженого партнера, який їй буде керувати, або буде емоційно дуже проявлятися і має, можливо, навіть мати якийсь розлад особистості. І жінка тоді пасивна, вона підкоряється і виконує волю а, свого чоловіка, вона ховається за ним. Але бувають і такі чоловіки, які обирають собі партнершу, яка впевнена в собі, яка емоційно нестабільна, яка робить фейерверк вдома, або керує і завжди каже, як потрібно кому жити. І він ховається і пасивний за такою жінкою. Він ховається для того, щоб не приймати ніяких рішень або не нести відповідальність. Тобто батьки пасивного типу – це пасивні батьки, і це можуть бути як жінки, так і чоловіки, які а, мають проблему з вибором, вони а, погано можуть відповідати за, за свої рішення, вони пере, передають свої рішення іншим особам. Спочатку це були деспотичні їх батьки, а потім це інший партнер. Такі батьки, вони не йдуть зі стосунків, навіть коли Необхідне розлучення для повноцінного щасливого життя, навіть коли, наприклад, чоловік б'є жінку, жінка не йде від чоловіка, тому що не може зробити цей вибір. Вона сама по собі не може зробити взагалі будь-який вибір. Їй потрібно схвалення, підтримка, вона не відчуває себе повноцінно, повноцінною, вирішаючою особою, яка щось може за себе вирішувати, тим паче за свою дитину. Вона звикла або він звик підкорятися власним людям, виконувати чужу волю, чужі бажання. І вони а, наче можуть бути емпатійними до своїх дітей, вони можуть говорити з ними навіть про проблеми і а, можуть проявляти свої почуття з дітьми і вислуховувати їх, направляти, наставляти, але не в кризових ситуаціях. Як тільки з'являється криза, як тільки з'являється проблема, а, пасивний е, родич, пасивна мама або пасивний батько відправляють до керуючої особи. Кажуть, ні, от зараз я нічого не можу казати, ти вже питай у батька. Або от зараз я не знаю, як треба чинити, в нас мама все вирішує, йди до мами. І це е, батьки пасивного типу. Тобто вони, як тільки з'являється якась криза, ховають голову в пісок. І тоді що відчуває дитина? Вона або не знає, як справлятися з власними кризами і боїться е, рішати, вирішувати щось, або вона приєднується до психопатії іншого батька, ну, іншої людини, яка керуюча і емоційно нестабільна. Тобто вона або взагалі може бути все водночас, вона не здатна керувати своїм життям і приймати важливі рішення, але завжди буде залежати від оцінки керуючого батька або керуючої матері. І маніпуляція, так? А такі батьки, вони страждають від браку визнання, вони страждають від того, що вони завжди пасивні, їх ніхто нічого не питає, вони не знають, як реалізувати себе, і вони можуть просити про це визнання дитину. Вони можуть маніпулювати дитиною: визнай мене, скажи мені, що я хороша, скажи мені, що я все роблю правильно, мені потрібна твоя підтримка. І таким чином вони забезпечують свій егоцентризм через почуття дитини. І дитина, вона відіграє не свою роль, а роль, яку надає їй знову або мама, або батько. Вона у кризових ситуаціях, її потреби нікого не хвилюють. У кризових ситуаціях вона відчу-, дитина відчуває себе безпорадною, без підтримки, тому що зараз всім в сім'ї погано.
Таким батькам треба навчитися самостійності. Вони дуже часто вимагають самостійності від дітей, але самі ніколи не приймали рішення і ніколи не можуть бути самостійними. Тому рішення такій дитині даються дуже важко.